Думаю, всі вже знають про рибну сечу для червоного сорока. Проблема в тому, що це не зовсім червоний сорок. Набридло чути, що я руйную екосистему. Ця червона рідина – концентрат червоних черв'яків. Це потужний атрактант для риби на всю наживку. Просто замочую наживку і закидаю на дно річки. Тепер чекаємо, поки червоне чорнило подіє. Так, щось є на тій червоній голові синьозябрової. О, так, точно щось зачепилося. Він намагається затягнути нас. Добре, готовий, взяв його. Ох, боже мій. Ого. Ой, що це таке? Він пливе до мене. Так, точно. Це велика риба. Ах. Так, сер. Потрібна допомога? Обережно, брате. Назвемо цю рибу Little Wayne, як він клюнув на червоне. Взяв це у Red Ink Fishing, гляньте їх. Скажіть, як спіймаєте монстра, і стежте за новими відео.